Местоменськ, метраж сорок п'ять км, кімнати два, дизайн Катерина Труханова, стиліст Олена Куланіна, фото Сергій Пилипович. Коротко. Замовник молода і харизматична людина запросив дизайнера Катерину Труханову створити гармонійний і надихаючий інтер'єр в квартирі в новобудові. Одним з основних побажань було облаштування повноцінної спальні, ніякої квартири-студії. Тому фішкою квартири стала перегородка з напівпрозорих склоблоків. Вдень вона максимально пропускає світло, якого не вистачає, і створює інтимну романтичну атмосферу вечорами. Подробиця: у квартирі не було внутрішніх перегородок, тому дизайнеру вдалося максимально грамотно задіяти простір. Окрема спальня, просторий санвузол, коридор і містка кухня-вітальня були оптимальним варіантом. Замовник любить готувати, зустрічатися з друзями невеликими компаніями за вечерею, спілкуватися з коханою за чашкою кави вранці, іноді вдень працювати вдома. Ідеальним рішенням стала поєднана кухня-вітальня з барною стійкою і великою робочою поверхнею. В обробці використовували прості і натуральні матеріали, почали з бетонної стіни. Кухні вітальні вона і сама по собі виглядала як арт-об'єкт, потертості, активні шви, зайва шорсткість задали тон всьому інтер'єру. Ідею залишити стіну в початковому вигляді замовник підтримав відразу ж. Для підлоги вибрали ламінат, кухня з фанери ідеально вписалася в концепцію і пом'якшила брутальність бетону своєю текстурою. Фанера рідко використовується в інтер'єрах через міф про її нестійкість до забруднень, однак поверхня оброблена захисним лаком, що дозволяє їй бути зносостійкою і комфортною при збиранні, розповідає Катерина Труханова. Систем зберігання досить. В коридорі встановлений вбудований місткий шафа в колір стіни, всередині перегородки виконані в теракотовому кольорі. Цей прийом додав родзинку інтер'єру завдяки контрастності трав'янистого коридору і теракотових перегородок. У спальні в ніші також розмістили шафу в тон стінам з вирізаними круглими необробленими ручками. Щоб не перевантажити невелику зону вітальні, диван вибрали в тон стіні, а крісло, журнальний столик і штори зробили прозорими і невагомими, щоб додати обстановці затишку. На підлогу постелили фактурний килим ручної в'язки Белкінгоме, для спальні вибрали заспокійливі відтінки топленого молока і охри. Тумбочки у вигляді журнальних столиків з фанери, волохатий пуф, лляні штори. Бавовняне панно ручної роботи в техніці макраме в тандемі з охристим текстилем привнесли в спальню тепло і затишок. Так як практично вся квартира витримана в нейтральних відтінках, ми вирішили зробити коридор акцентним. Насичено зеленим кругле дзеркало в коридорі навпроти кухні допомогло розширити простір, а елегантна чорна вішалка Цалігарі з графітовими вимикачами і розетками стала фінальним штрихом.
Розповідає дизайнер. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, оздоблення, декоративна штукатурка, джаз травертіно дрі, підлогове покриття, плитка Естіма, меблі, вішалка, Салігаріс, шафа, білоруське виробництво, меблеві ідеї, вітальня оздоблення, декоративна штукатурка, джаз травертіно дрі, підлогове покриття, ламінат, квікстеп, меблі. Диван виготовлений на замовлення за ескізами дизайнера, оббитий тканиною Валерія Арбен, журнальний стіл і крісло, Ікеа, килим Белкін Гоме, текстиль, гардини і штори, Ікеа, декор. Постер Студіо Парадіссі, освітлення, стильовий світильник, Ікеа спальня, оздоблення, декоративна штукатурка, джаз травертіно дрі, підлогове покриття, ламінат, квікстеп, меблі, ліжко і журнальний стіл, Ікеа пуф, Зара Гоме шафа, меблеві ідеї, текстиль, гардини і штори, Гоме декор, панно, Котлівін, постер, Студіо Парадіссі, освітлення, настінні бра, Ікеа кухня, підлогове покриття, ламінат, квікстеп, меблі, гарнітур, білоруське виробництво, меблеві ідеї, меблі, барні стільці, Ікеа, побутова техніка, витяжка і посудомийна машина, Бощ, варильна панель і духовка, Гірпол, змішувачі Ікеа, освітлення, світильник, сер, моюла, ванна кімната, оздоблення, декоративна штукатурка, джаз травертіно дрі, підлогове покриття, плитка, Новабел, меблі, дзеркало, Ікеа, Санфаянс, умивальник, Церамалюкс, унітаз, броге змішувачі, Ікеа, освітлення, Ікеа, декор, букет із сухоцвітів, флорист Ольга Пашко. Перекаті поле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.